Друзі, всім доброго ранку. Зацініть, яка краса сьогодні на воді. Да, обстановочка. Із хорошого для нас. Вітру майже сьогодні нема. Синоптик нам малював 2,5 метри на секунду, але і того нема, майже повний штіль. Плюсом, хорошо для нас, що іде водичка. Тобто якась течія є, і це дуже хорошо. Движення води – це движення риби, а коли вона рухається, вона відповідно і кормиться. Мінусом для нас це, звісно, температура. Перепади, як зараз погоду качає, подивіться. Закраїни і заліви знов таки стають коркою льоду, а сьогодні у нас на секундочку 19 березня. Тим не менш, ми сьогодні з вами на риболовлі, як зазвичай, і будемо намагатись відкрити фідерний сезон саме на Дніпрі. По береговій лінії відразу видно, що води нема, але ж таки, я повторюсь, движення води є, так що воду дадуть, вона додається. Під минулим відео мені хтось оставив коментар: «Сірий, а що це таке? Ти сьогодні нічого не забув?» Да, сула, ночовка, я начебто все з собою взяв, і у нас все гладенько і чотенько пройшло. Але ж таки, друзі, сьогодні я їхав і, звісно ж таки, щось мені треба було забути. Забув рогачі, підставки, да, під фідера, забув штатив, щоб вам зі сторони все було класно видно. Але, я гадаю, ця проблема рішаема. Що ж, по рогачам наче і готово. Давно я, звісно, такі не використовував. Поставив, вирізав два рогачика. Отсылка в такі минулі риболовлі. Рухаємось далі, збираємо снасть. Оце і вся риболовна амуніція, що я з собою сьогодні взяв. Все саме необхідне, багато не набирав. Навіть фідерне кресло не брав, так як це у нас, можна сказати, сьогодні розвідка. Це перша моя рибалка на Дніпрі по фідеру в сезоні 2025. Так, це стульчик, щоб сидіти. На минулих рибалках на сулі я використовував схожі фідера, також Brain Scout SE Tournament, але там у мене були двохчасники до 60 грамів тестом, саме під малі річки. А сьогодні у нас, можна сказати, розпаковка, нові фідера, я їх навіть ще не відкривав. Також скаути, але трьохчасники, і це чисто дніпровський, суто дніпровський варіант до 130 грамів. Довжина у них 360, на відміну від тих 330.
Що ж, фідера стоять майже повністю зібрані, лишається тільки сама оснастка на них поставити. Якраз саме час замішати прикормку, поки прикормка поп'є водички, ми тим часом і дооснастим фідера. Все як зазвичай. Сьогодні я виїхав з упором, звісно ж, в крупну плотву, тому і профільна під неї прикормка. Плітка, коріандр, лайм. Це, до речі, новинка від Interkrill. Сьогодні використовую преміум серію. Відразу кілограмчик ми і зажахнемо. Весна на дворі, тому додаємо, потрохи починаємо внідряти і зернові. Саме під плотву сьогодні я вирішив взяти пшоно. Ну, ви розумієте, фракція пшона саме те, що треба під таку рибу. Плотва, карась, одним словом, пшоно тут наше все. Так, зернові у мене сьогодні є, в принципі, і зазвичай 3KBaits, мікс пшоно натуральне. Добавляємо трохи добавок, щоб взагалі прикормка була топова, крілєва олія. Я її використовую замість крілєвої муки. Ну, як атрактант, можна або то, або то. І зовсім трохи меляси від 3К, тигровий горіх. Чуть-чуть. Прикормуха просто топова у нас вийде. Зараз по сухому чуть кілішнем, щоб перебити. Тряпочку обов'язково на базу. Я сподіваюся, вона нам ще сьогодні знадобиться. Так, діло лишається за малим. Дооснастити фідер. З минулої рибалки я щось був пообривався, тому нову оснастку бистренько на коленки і зв'яжемо. Ліска буде 0,17, така от Brain Team Pro. От, і гачки поставлю 6 номера Decoy KR21. Оснастка готова. Першим ділом нам треба прибрати кліпси, ті, які були на солі, і заодно зараз перевірити, чи 60 грамів вистачить, щоб не несло оснастку, чи треба додати. Тимс, кліпса. О, так доволі таки непогано вона стоїть. Та ні, 60 грам тягне, треба додати. Відразу 90 чи 110 ставить, буде норма. Пробуємо 90. Там, якщо що, ще більше поставимо. Так, що у нас прикормка? Я гадаю, можна вже забивати кормуху. О, та прикормка взагалі, то що треба. По консистенції, да, то що нам треба. От прям вгадав, не треба нічого робити. По наживці будемо використовувати опариш. Взяв з собою разнобой червоний і білий. І також пуфіки від G-Stream. Мікс заміксовані. Тут різні смаки, різні кольори. Відповідно, вибираємо такі невеличкі. Та от нормальні якраз в руку попались пуфи.
Кліпса 90 грамів. Це, виходить, от на самісіньку яму кинув. Тут, до речі, яма, та метрів 10, мабуть, оце я кинув. Там далі ще більше, є і 12. А вліво, виходить, у нас менша глибина. Там такі кам'яні перекатики. Слухай, навіть 90 тягне. Нормально так воду дають. Треба буде 110 ставити. Більше 110 у мене нема. Можливо, прийдеться ще зменшувати дистанцію, щоб пятно контакту зі шнуром води було менше. Відповідно, да, і парусна шнура буде менше. Друзі, наче бачив покльовку. Да. Хорош. Так, сподіваюсь, що ух, ти що там, перекатик? Сподіваюсь, що перша рибка є. І сподіваюсь, що вона гарного розміру. Да, давить капець. От так от. Ще не встиг другий фідер закинути. Що, сход? Ні. Не зійшла. Так чуєш, і непогана риба повинна бути. А ну хто ти у нас там? Обрив. Друзяки, обрив. Просто срез поводочка. Ех, блін, і рибка ж гарна була, йо-моє. А другий фідер трохи лівіше закинемо. Тут у мене кліпси вже сняті. Ну, можна якраз і кліпсу поставити. Да, напевно, треба більше на арапа тягнути. Тобто покльовка, підсічка і прям продирати, якомога вище підіймати фідер, тому що тут перекатик, я його чудово пам'ятаю. Я вже тут не перший раз рибачу. Бачите, тільки що поводка лишився. Ну, нічого, аби були покльовки, а рибку піймаємо. Так, друзі, <clears throat> маємо покльовку. На цей раз задираю фідер максимально вверх і максимально швидко вимотую. Да, є риба. Я вам скажу більше, це саме та рибка, за якою ми сьогодні їхали. Отака плотвічка. Звісно, да, відчувалась вона не так, як перша. Перша та, що зійшла, звісно, задавлювала набагато краще. Мені здається, риба там була, ну, посерйозніше. Ну, тим не менш, ладошечна плотва, це не аби що. Весняна плотва — це саме та рибалка, яку я сьогодні чекав. Так, можна її посадити до садка і продовжимо.
Так, друзі, невеличке відступлення. Дивіться, до нас з вами звернулася бригада «Дозор», особий спецпідрозділ. Наразі вони перебувають у дуже гарячій точці і потребують нашої з вами допомоги. Їм потрібен великий телевізор, який вони будуть використовувати у якості монітору. В принципі, збір не такий уж і масштабний. Якщо ми скинемось хто скільки може, 20, 50, 100, 200 гривень, хто скільки може, ми цей збір просто зараз щелчком закриємо. Треба розуміти, що завдяки пацанам, які нас боронять, ми можемо ходити на роботу, їздити на рибалку. Тому давайте не забувати, що в Україні війна, і будемо підтримувати ЗСУ. Баночка в описі. Від мене вам особистий респект за допомогу. Кліпса. Так, а цей, мабуть, треба перезакинути. Хороша покльовочка. І по відчуттям, ви знаєте, ну, рибка не менша. Зараз подивимось, головне її дістати правильно. Я ж кажу, фідер максимально на поверхню. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да, друзяки. Оце воно. Оце весняний Дніпро. Подивіться, який розмір. Ну це ж вже куди краще. Та ти що? До речі, на цьому поводці також та сама ліска, але я поставив гачки К105 Live Bait Light. Також така більш карасьова, як про мене, версія, але я повторюсь, на такого типу гачки мінімум просто сходів. Дивіться, ну це вже така плотва, от саме вялять. Саме те, що треба. Просто гарна весняна плотва. Бачите, недаремно я сьогодні зранку встав пораньше, сюди ж добиратись не так та й просто. Це треба ще на човні перепливати, я, щоб ви розуміли, на острові зараз рибачу. Це одне із моїх найулюбленіших містяків. Не дарма, друзі, рибка клює, і це хорошо. Продовжує. Так. Покльовка. Таке наче покльовка. Воно, конечно, і стягнуло в конечном, да, есть рыба. Стягнуло в конечном итоге кормушку. Блін, ну тут якраз той перекат. Ну, наче ми його проходимо. Да, сидить рибка, зараз глянемо, що за розмір.
Та! Кефтеме, ти що? Ви тільки подивіться, який розмір плотви. Да, звісно, покльовки не часті, тільки що я посидів. Ну, хвилинок едак, я не знаю, 20-25. Але все ж таки, заради такої плотви можна і посидіти. Третя рибинка, друзі, а це вже про щось та й говорить. Ти що, так гляді, десяток і назбираємо. Назавялять. Гарна, звісно, плотвичка. Так, тряпочка. Як це я тряпку не забув, я не знаю. Дуже така потрібна річ на риболовлі, виручає. Кліпса? Єсть. Треба, мабуть, і цей фідер перезакинути, тому що тут тягнула, тягнула кормушку щось. І, до речі, 120 грамів оцей ще більше тягнуло, аніж 90. Тому що це я більш під углом до течії швиряю, так воно і відбувається. 90, ну, можна сказати, як по течії стоїть. Так, ставимо фідер. До речі, хотів вам показати, змінив я поводки, виходить, на цьому на правому фідері. Тут же ж один гачок у нас обірвало. От, і зв'язав я новий поводок із отакої ліски. Це вже 0,2 ліска, ну, бачите, тягне 90 грамів і тягне. В чому прикол цієї ліски? Це SLR Fluorine від Smart. Получається, тут 50% нейлон, 50% флюрокарбона. Як ми всі прекрасно знаємо, флюрокарбончик, він більш абразивоустойчивий. Ну, по типу на камні не так буде різатись. Блін, ну гарно так підтягнуло, не знаю, хоч би і цей не перекидати. Ладно, нехай поки стоїть. Ну що ж, другий фідер також перезакинув, його якраз зараз підтягую. Цей зараз понесе цю кормушку. Ну, нічого. Як я кажу, нехай собі кормушка шукає десь місце, устаканюється, десь вона та і зачепиться. Так, ну, а ми з вами можемо вже і чайку жажахнути, трохи видохнути. Та ти що? Ну, сьогодні, як про мене, все виходить доволі таки непогано. Третя рибка у нас в садку лежить, тому вже можна трошки і підрозслабитись. Тим паче, що ми все поперекидали, снасті у нас на мазі, ну, майже. Оцю кормушку, звісно, по днові там протарабанило, я не знаю, кілька метрів, тому що підтягувало. Все, чайок учихає, п'ємо чай і продовжуємо риболовлю.
Так. Есть покльовочка. І есть рибка. Так, це ж у нас та локація, яка сама стрьомна, тут треба перетягувати через перекатик. Ну, здається, поки йде норм, я трохи в сторону відійшов. Перекат, виходить, в поперек у нас іде. Ой, хороша. Це що, густерка? А ну. Да, це густера, але, друзі. Але густера прям, прям дуже матьора. От бачите, сьогодні ще у нас разнобой по рибі. Зараз фідер поставлю. Та ти що, дивись, яка рибка. Клас. Пойдет. Ну, скажу вам чесно, така рибалочка мені подобається. Риба клює не в льот, далеко не в льот. От тільки що, ну, мабуть, півгодини сидів. Але, ну, вся риба, ви бачите, дріб'язка взагалі нема. Скажімо так, якщо порівнювати з сулою, да, на солі, звісно, більш трофейна рибка присутня, але там, ну, дріб'язок нічого взагалі не дає зробити. Ти кидаєш, і все, у тебе як просто на піаніно починають отак фідера бем-бем-бем і фігачуть постійно. Один із підписників мені, до речі, класне діло написав, каже: "Сірий, а чого ти бойли не використовував на солі?" А от я не знаю, ти правий, друже, я тобі скажу. Пухи ріжуться доволі таки непогано, м'які. А ще що хотів показати, я ж поміняв кормуху. У мене 140 грамів знайшлася кормушка, поставив я на правий фідер, там, де стояло 90 грамів. От, і тому зараз взагалі цю оснастку не несе. Так, і по половинки пуфіка. І зараз ще зверху по два опарика. І буде норм. Тут взагалі якогось водорослей поначіплялося. Да, конечно, доволі таки увесисто получается у нас оснастка, 140 грам кормушка, плюс ще туди прикормки напхав, то я не знаю, скільки вага, мабуть, грамів до, та ну, не 200, але 180 плюс-мінус. Відчувається легенький перевес на вудлище, у мене ще шок-лідер не стоїть, нема з чого поставити, тому податливо, а обережно закидаю. І ух, до кліпси, мабуть, до кліпси зовсім трохи не докинув, але нічого страшного. Головне, що оснастку не буде нести.
Есть риба. Тепер головне її витягнути. Друзі, тут кормушка 140 грамів. <clears throat> Не така й проста задача. Її високо вести. Ну, наче все складується. І риба на місці. Слухай, відразу було показало, що карась. А це не карась, це саме та тьотя, що нам і потрібна. Дивіться, дивіться, друзяки, який розмір. Яка гарна плотвічка. Та ти що, да, такої десяток і вже можна її брати на повялить. До речі, шершава. Це вже така преднерестова плотва, що вона буде підійматися десь вверх по течії, розходитись по розливам, по заливам, по малим річкам, таким як Псьол, Сула. Ну і такого типу. Клас. Дуже гарна рибка, дуже класна рибалка сьогодні пішла. Хлоп. Так, ти що, уже щось і в садку є. Так, отлично. Отличненько. Що у нас цей фідер? Ну, бачите, якось у мене останнім часом на правий краще клює. Там і дистанція, мабуть, трохи більша. Хоча ні. З тим учетом, як поставив я 140-у, дистанція не більша. Просто що цей фідер взагалі перестало тепер нести. А це я кидаю, ну, пару раз десь підтягнуло. Останній раз я витягав, там <clears throat> покручені повідки були. Ну, я їх розправив, все норм. Дивіться, ще хотів вам показати, прямо біля мене валяється отаке бревно. Невеличке бревно, огризок, можна сказати. Бачите, як поточене бобром. Оце, щоб ви розуміли, бобер якраз такими речами і харчується. Переважно кора з дерев, якісь там травки. Всім відома боброва струя лікувальними цілями. Обточив, конечно, капець. Блін, ну до кліпса нормально не докинув. Ну, ладно, фіг з ним. Хай стоїть.
Так, а що у нас тут відбувається, друзі? Схоже на те, що я не знаю, чи водорості, або може риба, яка підсіла, та я не побачив, як вона клювала. Єсть! Ага. Слухай, ні, ну я якесь движення зразу після того, як закинув, бачив. Щось качнуло два рази, але воно і на покльовку не було схоже. Тож ви бачите, як риба у нас засіклась. Просто за пузіка. Ну така. Трошки менше плотва, ніж останню ми доставали. Ну нічого, теж така зачетна. Заодно і перекинемось. Мінус оснастка. Як я не намагався, гряду не перетягнув. Наче і поверху проводив. Ну да, в цілому мінус оснастка, просто шнур об гряду лопнув і все. Цей фідер вже закидати не буду. Так, ну ось, друзі, маємо ще одну чергову таку гарну батоністу плотву. Да, звісно, розрив між покльовками зараз сягає, ну, більше години. Таке, ви знаєте, до обід набагато краще клювало. Зараз вже початок на першу, то кльову взагалі майже нема.
Що ж, друзі, я вже повністю спакувався. Чесно сказати, у мене вже нервів не вистачає так сидіти. Ну, я ж кажу, розрив між покльовками вже до 1,5 години доходить. Дивіться наш результат, общий улов за сьогодні. Ви знаєте, сказати вам відверто, клювала, ну, гарна риба. Дивіться розмір плотви. Ну це ж то, що треба. Ну я гадаю, навіть грамів 200 тут як з куста. На счет 150 я навіть менше сказав, аніж воно є в реалі. А скільки тут? Штук 8, мабуть. Я плюс-мінус так на глаз глянув. Ну, це не та риба, яку можна забирати з собою додому. Дивіться, ну плотва ж, йо-моє, глянь, вона ікорна, прям така батоніста. Тому сьогодні я рибку відпускаю. Я ж кажу, ну хоча б десяток, я не знаю, ну ще краще півтора. Я б з собою на завялить взяв би. Що саме цінне ми за сьогодні маємо? Це розуміння. Розуміння того, що на Дніпрі вже почала прокльовуватись плотва. Вона вже повиходила із заток, із залівів, де стояла під коркою, зимувала, і потрохи починає підійматися до місць нерестилища. Ну і як зазвичай, за упорство і труд каналу NRG FISHING ми поставимо всі дружненько лайк, напишемо коментар, а я в свою чергу буду намагатись на всі коментарі відповідати. Отака у нас сьогодні фідерна рибалочка відкриття на Дніпрі. На сьогодні все. Бувайте!